Привіт, друже! Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Ми вже знаємо, що для того, щоб полетіти у космос, потрібна ракета. Давай зараз спробуємо її побудувати. Для цього нам знадобляться лічильні палички, або вушні палички, або ковпачки від фломастерів. Спочатку збудуємо передню частину ракети. Потім додамо борти і у кінці додамо хвостові крила. Подивись, яка супер ракета в нас вийшла. Вирушаємо, малята, космос з вами підкоряти. Будьте пильні і кмітливі, обережні і сміливі. Добре думайте, міркуйте і в польоті не сумуйте. А зараз пограємо з вами в гру «Усі небесні тіла різні». Під час гри ми з тобою навчимося підбирати слова, протилежні за значенням. Наприклад, сонце світить вдень, а місяць вночі, правильно. Сонце світить взимку низько, а влітку високо, так. Узимку день короткий, а влітку довгий, правильно. Місяць один, а зірок багато, так. Місяць великий, а зорі маленькі, правильно. Пташки літають від землі близько, а космонавти далеко, так, молодець. А чи знаєш ти, що це таке? Це глобус. Глобус – це макет нашої землі. Давай з тобою уважно розглянемо глобус. На що схожа наша земля? Так, земля схожа на м'яч, або на кулю, або на сонечко. А якої вона форми? Так, земля круглої форми. Подивись уважно, які кольори ти бачиш на глобусі?
Зелений колір – це наші ліси. Коричневий – високі гори. Жовтий колір – це пустелі, а синій – це моря і океани. А ще на нашому глобусі є дуже багато країн. Серед них ми можемо знайти і нашу країну. Як називається наша країна, знаєш? Україна, так! Ось вона, наша чарівна країна. На цьому ми закінчуємо наше заняття. Мені дуже сподобалось, як ти працював. До зустрічі у нових відео!